Всім найдобрішого ранку, вечора, дня, коли ви мене там дивитеся. І за багаточисленним приха... для... <laughs> Це таке розумне хотіла сказати все. Для тих, хто мене просить, я знімаю відео, тому що неодноразово багато разів запитуєте і, і в Ютубі тут запитують, і в Інстаграмі, і в Тіктоці, а коли ж буде нове відео на тому Ютубі, якийсь хоч трошечки влог. Не знаю, наскільки влог, але якесь таке відео вам запишу, трошечки поговорю і що, показати вам свої знову, як змінився мій город е, з останніх часів. Ну, весь город показувати не буду, особливо, чесно, якщо чесно, то ніч немає, що такої показати. Трохи забур'янилося <laughs> воно в мене, того що, ну, того, що не рвала бур'ян, то ж так от спекотно було, я на вулицю навіть не виходила. А це вже, а це вже воно і, і не потрібно його вже й зривати. Що хочу сказати, значить, часто чую, що ой, буде голод, ой, буде голод, не буде голоду. Не знаю, чого буде голод. У мене все, слава Богу. Так, дай Бог, щоб у всіх, ну, я не скажу, що найкраще, але потрошку, потрошку щось воно та є. Ну, понятно, що не ідеальне, але ж, але ж все одно потроху є, потроху щось закриваю. І картопля трошечки буде, і все, і все буде, так що не треба впадати в паніку. З голоду вмирати не буде. Морква є, бурячок є, ось огірочки поганенькі, але є, навіть закрила. <laughs> Кукурузка її поганенька, але є. Помідорчики, ну такі собі, і трошки й боліють вони, і цей, але ж є. От, кабачечки є, цибульку вон ще одну посадила. Дині в мене будуть. Все потроху буде, слава Богу, і вам, чого і вам бажаю. Капуста трохи білокрилка, ту, що не доїла, то щось трошечки може й буде. Така вже гарненька. Перець невірненький, але то теж щось буде. Той, що великий бур'ян, знаєте, то таке жарило, шкварило, що я спеціально його оставляла, щоб трохи хоч трошечки якийсь затінок був на городі. Квасолю вже мені треба е, збирати. Збирати, збирати, бо вже вона готова, але ось прийшов дощ. Ні, вона вже готова, це боби такі. А це ось якась ще й сажа, цвіль чи що воно таке. О, десь отут того, що в мене ще така сортова якась є квасоля, але щось я її не знаходжу, вже як буду лущити, тоді вже, вже тоді я побачу, де вона. Такі велика, це все стрючки такі великі. Це боби, це боби. Соняшнички в мене цвітуть, радують мене. Я їм радуюсь, вони мені радуються. Там кавуни он Теж є. І бур'яни, вон, бачите, трохи є. Було все гарно без бур'янів, а це вже потроху, потроху й бур'яни. І гарбузи потроху, потроху є, все, усе є. <laughs> Усе потроху є. А там ці пару бур'янин, нічого страшного. О, бачите, вон кавунчики лежать. Маленькі, вони ще дрібненькі, маленькі. Але я маю віру в те, що вони достигнуть, доростуть і щось трошечки з них і буде. Ще ж тільки початок серпня, тому я думаю, що будуть. Картопля вже, знаєте, тако лежить. Отако лежить вона вже майже вся. Ой. Вже скоро можна буде її вибирати. Цю вибирати, а ця ось уже тільки вилазить. Ой, а це ось осокоря в мене ще ростуть, крім бур'яну, ще й осокор росте на городі. Так, що вам ще цікавого розказати, показати? Дивіться, які соняшнички. Це звичайний такий вийшов. Ці показувала. Так, все я вам показувала, все ви в мене бачили, навіть не знаю, що вам розказати, показати. Все, все бачили, бачите, це мої помідори, помідори-баклажани. Невеличкий бур'ян, але, але то не страшне. Ой, ось уже арахіс, дивіться, який. Там ліщина у мене ще є, отак одно соняшнички. Які красиві ведмедики такі. Мої метрові чорнобривці. Трохи лягають вони, <laughs> не витримують свого росту. От, наступного року їх треба садити рідше, бо це я загусто їх посадила. Але все одно таке все. Казала мамка моя, що в тебе все, все в цвіту, все цвіте, все в цвіту. Опа! Оце питали, ти їдеш на море? Яке море? Ось моє море, оце моє море. Це, це краще, краще, приємніше, ніж море. Так, а оце, дивіться, капуста, значить, молода. От. Та, що молода. І потім я оце її, я її не прибираю, бачите? І виходять потім такі ось капустинки. Вони ще ж такі непогані. Мені ще, здається, буде на закатку дуже гарно. Взяла таку капустинку цілою на якесь, е, якийсь асорті. А це боняшка десь нашийника загубила. Де вона загубила нашийника? Розкажи. Розкажи, де ти загубила. Розказуй. Давай. Кажи. Де ти загубила нашийника? А? Кажи. Так, пішли ще далі, подивимося, що там в мене ще є, крім бур'янів. Кукуруза, знаєте, такі качанчики. Ну є, ну слава Богу, і такі, на, за таке, зважаючи на те, що це Цілина і не воно з того ніколи не оброблялося. О, не удобрялося, то це й добре. Так, гречка для бджілок, бо у нас трошечки там є бджілок. Так, що тут? По весні було все гарне, без бур'янів, а це щось я розлінувалася, правда, розлінувалася, такий якийсь у мене стан був. Не хотілося мені нічого. Це потроху приходжу в себе, чи я не знаю, чи це таке якесь точ-, точечне оце бажання. От. Чи то я втомилась, чи то я не, не встигаю, чи, чи хто його зна. Це ось, бачите, вже дозріла ця. Ой, блін, переламала. Називається винга. Квасоля. Квасоля винга. Ось дивіться, як гречка цвіте. Може, хтось не бачив, тому що я теж не бачила ніколи, як вона цвіте. А ну, нічим не пахне. Так, а то, дивіться, морква пішла мені, вона майже вся в стрілку. Ну, там є ще одна в мене морква. От, і я хочу... Ось, бачите, це вже позакривалося, це значить, що там є вже насіння, бачите? Я хочу зібрати насіння. І стріляє, дивіться, так обереш, а воно стріляє. Так обереш, а воно наче вистрілює звідти. О, такі, дивіться, які, як наче блохи якісь. Може, це і є блохи? Ні, це насінини. Отакі насінини. Не знаю, хочу попробувати зібрати таке насіння і щоб в мене була своя морква. Кріп теж збирати. Отут сіяла кріп, ото як так жарко було, і поливала його, і все одно він не зійшов. Отут оця грядочка, бачите, така прибрана. То петрушка в мене така доходяща, не знаю. Коротше, то ж так сухо було, а я ще... Я ледача, я завжди кажу, що я дуже ледача. Так що... О, а це в мене, ось бачите, це у мене буде, ось бачите, вже вона висихає. Покажу. Це... Так, це не висихає, це вже кончилась вона. Ось, о, хочу показати, що це воно у мене тут таке. О, блін, ви. Ну, так, коротше, ви знаєте, що це? І що це? Це цибуля, це сіянка. Це я хочу зібрати сіянку. О, ця вже готова, бачите, готова. Так, і ця ось готова. Ой, бачите, готова. Бачите, і вон така сіяночка. Це її сіять треба. Потім виростає тиканка, потім ту тиканку сіять і буде велика гарна цибуля. От мені хочеться її зібрати, подивитися, що це воно буде. Так, ось, бачите, подружки диньки ростуть і осокоря. Ой, господи, як може, не пам'ятаю, чи я знімала сюди, як я викопувала ті осокоря. О, такі от у мене диньки отут. Ой, та ще й дуже гарно, чистенько, не прибідняйся, Віта. Так, і малинка в мене є така велика, це теж. О, ще й вона й в холодку, та ще зважаючи на те, що в холодку, дивіться, яка. Блін, смердюхо.
Отака. Хороша. Не буду зараз рвати, бо я не хочу її їсти. Я взагалі не люблю малину. Може, Люба приїде, то Люба буде їсти. Малинку збере. Не люблю ні малинове варення, нічого, знаю, що корисно, все. Ну, не любиться, не любиться. А тобі любиться малинка? Тобі теж не любиться. Вонючій собаці. О, оце отаке ось відео. Таке оце відео, екскурсія, да, як я кажу, <laughs> відеоекскурсія, що помінялося у мене на городі. О, це ось слава, якась слава перемоги чи, чи ще щось таке дуже-дуже-дуже-дуже-дуже смачні яблука, вже їх нема. Я їх всі переробила на сушку. Ну, може, тут ось пару штук, звісно, пропало, зогнило. Ну, на дереві ще пару штук, раз, два, три. Такі прямо красиві. О, тут буде я, будуть яблучка. Буде, будуть яблучка. Яблук багато тут на участку. Хороший мій участок. Купили, я дуже рада, що ми взяли саме цей, саме цей участок. Багато роботи, але, але я з нього маю і яблука, і груші, і все. Ось покажу, дивіться, яке яблуко. Ось воно. Отаке. Бачите, яке красивенне. Дуже красиве. Дуже, ну ці ще зеленкуваті. От. А це ось пригнило трохи. А то, вон, бачите, інше ще яблука. Ну, якось вони так, чи це наче, наче однакові, але оті, оте, вон, бачите, таке полосатеньке. Оця яблунька дуже хороша, молоденька. Теж вона схожа на смак, як ото слава перемоги, може це є, але вона якась, бачите, трошки інакша. Не знаю, чи, чи така сама, чи інша, не знаю. І ще в мене є рання яблуня. Яблунька рання, ось, бачите, падають такі, ось такі красивенні, такі красивенні яблучка. І знаєте, я така, та не скажу, що жадна, ну оце воно лежить, оце пропадає, і так мені його жалко. І я оце його їм, багато їм, і сушу, і варю сік із яблук. Консервувати не консервую, от, а сік їм, сік варю і сушу на сушку. О, і мамки дам, і собі оставлю. Вже трьохлітрову банку я насушила, та іще насушу. О, це дуже смачні такі яблука, теж вони на смак, вони схожі на оцю слава перемоги, але інші. Вони трохи такі, і форма в них трошки інша, така, бачите, продовгуваста, і, і на смак інша. О, це такі яблучка красиві. Потім, потім, якщо захочу, то прийду. Та не захо... прийду, заберу, зберу. Прийду, зберу.
Такі хороші яблука. От, оце така ось. <laughs> Так оце тут стою. Та пам'ятаю минулого року, як я от того викопувала, тут не було нічого. Просто вигін такий. О. Ну і, коротше, тако подивлюся, що щось я ця, цей рік. А, квіти ще свої не показувала. Щось та є, щось та є. І своє, і своїми руками, і своїми стараннями, і за свої гроші. О, дякуючи своїм старанням, все виходить. Бо тут, звісно, ось у мене кабачки не важні, взагалі погані. Зовсім-зовсім погані тут кабачки. Це все лежать, бачите, там ото я вже вибирала їх, бо вони вже старі, нікуди не годні. Ні, ну це молоденький. Ну, теж, теж їм, їм, теж їмо, смажимо. Ікру закрила і щось переживаю я так за ту ікру. А, того, що я попереживаю, нічого все одно не поміняється. Стоятиме, то стоятиме, не стоятиме, то й не надо. От, що тут у мене? Жоржинка, он яка красива. Дивіться, із двома джмеликами. Чорнобривці, їх, мабуть, треба ото обрізати, те, що вже відцвіло, і вони будуть ще цвісти. Така ось плантація. Квіти, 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 все квіти, соняхи. Квіти, соняхи, квіти, соняхи. Квіти, соняхи. Так, а це я хоч ось підпирала. Підпирала, а воно все одно щось упало. Чого ти падаєш? Давай, не падай. Отак. О. Оце таке відео вийшло, дівчата, хлопці. Ще покажу вам хосту. Ну, не покажу, не, не похвастаюся, а просто скажу, що я ніколи не знала, що вона так неймовірно пахне. Вона не дуже гарна, я її сюди пересадила. Ні, вона не важна, все-таки вона любить холодок. А тут вона, бачите, яка бідна, така ж бідна, бідна, бідна вона, бо вона на сонці. Вона любить бути в холодочку. Це квітки, які люблять холодок. О. І такі ось ось у мене така планта, така, ряд такий цілий квітів. Цілий ряд квітів. І ще в мене там теж, теж є квіти. Зараз покажу. Так трохи срачі свої буду. Не дивіться на мої. Ні. У мене все по-простому. У мене немає лакшері, знаєте? Бо є такі люди, які вважають, що якщо не ідеальна картинка, значить ти не заслуговуєш, ти не маєш права знімати і показувати. Чого це? Я хочу знімати і показувати. Да, як так можна жити? Отак можна жити, да, не ідеально можна жити. Сьогодні так, а завтра краще. Оце ж дивіться, скільки яблук знов нападало. Я так уже втомилася їх вивозити, ці яблука.
Це ж зеленець відпадає, понімаєте? Ось це теж дуже смачна, хороша яблунька. Оця, ну ще теж зелена, це зимні. Зимні такі падають. О, ще тут у мене така клумбочка є. Це яблуні теж сіється. І яблуні, гарні яблука, хороші такі. Зараз оце вони тільки ж падають. От, покажу, покажу вам. Вона гератум мій свій зацвітає. За другим разом тільки. О, це там воно. Ой, безсмертничок розцвів. Розцвів, тільки що ж йому це нема чим дихати тут. Що тобі це я таку, бачите, яка понасаджувала так, що немає їм чим дихати. Ну нічого. Я перший раз з цим займалась, так що наступного разу е- буде краще. Так, оце ще покажу вам отакий. <laughs> Таку квітку, це моя прямо така, мені дуже подобається. Така вона велика, дивіться, моя рука. І це така квітка. Така ж ти моя красива, я не можу. О. А гератум ближче. Ну, не важно, і він, я бачила в людей такі великі ці бубочки, ну нічого. Та я не переживаю. Я, знаєте, для першого разу, для першого року такого повноцінного самостійного садовництва, огородництва, я вважаю, що я молодець. Я молодець, і в мене все дуже гарно виходить, і все я дуже гарно встигаю. Не ідеально, але тако, знаєте, на чотири з мінусом, на чотири з мінусом я справляюся. Ось. Це що в мене літні хризантеми цвітуть. Казала мамка, що це літні. О, і ромашечки вже, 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 вже відходять, шкода. Ці відходять, а ці воно наче ще й буде зацвітати, є ще пуп'янок. І ось пуп'янок, я їх обрізаю, і вони ще знову, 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 знову зацвітають. О, а тут у мене були ще петунії, вони згоріли. Ото така жара була, хоч і поливала, і та не дуже важні були, ну згоріли. Бо, ну, коротше, трохи, я вам чесно скажу, можна, ну, я знаю, що воно може бути все трохи в кращому стані, але, але не може, бо я така лінива. От це як хорошо безсмертничок той в мене. Ви знаєте, що з безсмертників потім можна робити, формувати. О, це ж ось, бачите, картопля <laughs> велику перебрала, передала на Черкаси, а собі оставила це цю дрібну. Думаю, я собі почищу. Та хто її там буде чистити? А це вона лежала в воді отут того. О, та я взяла та її вилила, щоб вона трохи просохла. Назад зберу.
О, бо це ж мило. Свиней нема, те, що не з'їмо, то викинемо. Я ж не буду ту свинячку їсти, правильно, правильно. От, ну це ні, це не думайте, що це така в мене врожай. Ні, я велику ж просто повихвачувала. Ну, я не скажу, що вона прямо величезна, але ну, ось будемо копати, якщо, якщо буде все нормально, буду жива, здорова. І буду при, при, да, при доброму здраві я обов'язково вам зніму і покажу. Зніму, покажу. Оце все. Вічно на цей стіл понаставляю. Це в мене робоча така обстановка тут. О, робочий в мене стіл. Це в мене стіл, посуда, це в мене стілець. О, це ганчірки. Знаєте, це воно мені все надо тут. Це воно мені все надо. Це в мене оце така. Оце воно мені все нужне. О, бачите, це ще показувала. Та ви бачили, мабуть, у шорцах я знімала, що сушу, сушку. Дуже смачні сушені груші. Дівчата, якщо є у вас груші, сушіть. Це часник поставила сушить. Я вас часник теж сушить. О. Ось так. Ну, я вам бажаю. Не боліть. От. Не боліть ні душею, ні тілом. О, бо як буде здорова душа, то буде здорове і тіло. Це ось таке насіння хочу зібрати з нього. Хороші такі, це бочоночки такі. Ось я таку яблуки сюди наклала. Це треба, це вже треба помити. І оце така краса. Ось. Сюди його і помию. Ну і що на цій? А, бачите, що ще? Бачите, що ще? Ось ще тут у мене є квіточок. І такі в мене ось тут пітунії. Отакі пітунії. Ну, які є. Які є. От. А ви мене не судіть, а дивіться всі за своїм. А я як умію. Як умію, знаєте, ви судите, а не маєте права судити нікого. Так що і мене не судіть, я все знаю, я все знаю, як воно може бути, але вище своєї голови я стрибнуть не можу. Отак, як воно йде в мене в житті, так як воно в мене виходить, так і виходить. Да, постійно я оправдую сама себе, ну я така оце. Я, я слаба людина, я слаба людина, я, мені важко. Я не буду лізти із шкури, щоб заробляти гроші. Я шукаю легше, легше, щоб, щоб легше. І ви теж шукайте. Шукайте і не судіть. Все, будьте здорові, щасливі, добрі до себе. От. Хай у вас все виходить. А злі язики, хай засунуть собі їх ото туди. Пока. Іду дзвонить до рідних.